Коли я була маленькою дівчиною, я мала таку біль, таку проблему, що я не мала грошей на речі. Це була прямо така моя біль. І зараз я дуже рада, що світове виробництво дійшло до того рівня, що людина з будь-яким бюджетом має можливість виглядати класно. І для цього ми тут з нашими окулярами, щоб ви мали цю можливість виразитись завдяки окулярам, маючи будь-який бюджет. І, до речі, звичайно, я обираю найкращих виробників, це, це зрозуміло, хто нас знає. Знає. Але ідея та сама, як в ZARA, наприклад, що якщо ти не хочеш або не будь-яких других причин купувати дуже дорогі речі, але ти маєш смак, маєш цю потребність, то ти можеш це робити вже дуже легко. І мені, до речі, дуже близька філософія ZARA, і це моя мрія – окулярна ZARA. І тому саме в нас стільки багато моделей, щоб будь-яка дівчина могла підбирати собі те, що вона зараз бажає.